Пропоную зв'язати ось такий широкий ремінь. Спочатку в'яжемо два шнура, широка гусеничка необхідної довжини, початкова петля і ланцюжок з трьох повітряних петель. Перша, друга, третя. В другу петлю від гачка вводимо гачок і витягуємо петлю. Вводимо гачок в наступну петлю і витягуємо третю петлю. На гачку три петлі, пров'язуємо їх разом. Повертаємо в'язання в напрямку годинкової стрілки, вводимо гачок під ближні дві півпетлі, ось сюди, і витягуємо ниточку. Тепер вводимо гачок під ці дві перемички. І витягуємо петлю. Всі три ниточки на гачку витягуємо в один рівень і пров'язуємо разом. Поворот в напрямку годинкової стрілки. Гачок під ближні півпетлі. І тепер і далі вводимо гачок під ці три перемички. Ось так. Витягуємо через них ниточку. На гачку три нитки, вирівнюємо їх в один рівень і пров'язуємо разом. Знову поворачуємо в'язання в напрямку годинкової стрілки і продовжуємо в'язати вже відомим способом. Під ці дві півпетлі, тепер під ці три перемички. І всі три ниточки на гачку разом.
Як оформити початок в'язання шнура? Бо зараз він виглядає не дуже гармонійно. Потрібно просто розпустити початок в'язання. Розпускаємо початкову петлю і ось цю першу петельку. Хвостик затягуємо. Так початок шнура виглядає краще. Продовжуємо в'язати шнур на необхідну довжину. І так, щоб обидві частини були по довжині рівні. Дов'язую другу частину шнура і тепер буду їх з'єднувати. З'єднувати будемо за ці виступаючі перемички. Вводимо гачок в праву перемичку, потім в ліву і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Наступні бокові перемички праворуч, ліворуч і з'єднувальний стовпчик. І так далі. З'єднуємо два шнурочка в один ремінь за допомогою з'єднувальних стовпчиків. Так буде виглядати майбутній ремінь.